Друзі, доброго дня! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Хочемо вам показати, як ми доставляємо тракторець Джинма нашому замовнику, Львівська область, Сколівський район. Ось. У нас сьогодні сімнадцяте лютого двадцять четвертого року. В горах сім градусів тепла, ось таке болото, снігу немає, дороги теж немає. В Карпатах тільки дикі звірі, ми і ось таке сонечко. сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, плюс сім градусів. Ну, їдемо далі, нам ще кілометрів сім до замовника, карабкаємося вгору. Тракторець у нас на борту Джинма двадцять четвірка, на, на широких колесах з дводисковим щепленням. Ось буде цей тракторець і жити, і працювати ось тут в горах в наших українських Карпатах. Ось, друзі, ми практично доїхали вже до місця призначення. Ось наш населений пункт, куди нам потрібно доставити тракторець. В'їжджаємо в село. Чарівна природа. Подивіться, які гори на, гори на задньому фоні. Дивіться, яка краса. Ось. Дуже гарно. Ну що, телефонуємо до замовника, зупиняємося, телефонуємо до замовника і будемо вивантажуватись. Відбились ми від диких звірів. Дивляться, що за фастфуд приїхав до них. Ось, і їдемо тепер вивантажуватися. Продовжуємо, друзі, ми їхати. Людина нас вже чекає. Дорога жахлива, тому їдемо акуратно. Трактор важкий. Їдемо акуратно, помаленьку. Сьогодні субота, гарний день. О, їдемо. Село доволі велике. Ось. Хатинки старенькі. Ну, влітку тут дуже гарно. Все зелене, ліси. Ось. Їдемо. Так, вигружаємо тракторець. Ось наша джинмочка. Так, зараз ми сідаємо з боковою кулісою.
Заводимо. Так, навісочку підняли і з'їжджаємо. Наверх. Так. Переключаємо важіль. І поїхали. Так, поки що.
Ти наверх. Тут і все, що.
Наверх куди? Так, женемо ще. Так. Поки що його так поставимо. Зараз я вам про все розповім.
Все, добре, фотографуйте.
Так, все. Тракторець ми відвантажили.
Побачив в тіктоці чи де?
Та, і в Тіктоці, і в Ютубі. Та, відвантажили, провели інструктаж і їдемо назад. У нас ще сьогодні дві доставочки. І нехай служить гарно своїм господарям і працює на благо України. Друзі, от такі тракторці. Друзі, доставили ми тракторець, вертаємося вже назад. Карпати чарівні просто. Дивіться, які гори. Карпати чарівні. А ми їдемо далі доставляти ще техніку. Ось наш транспорт. Їдемо доставляти. В нас ще сьогодні доставочки, не дивлячись, що сьогодні субота. Їдемо на доставку. Чекають нас сьогодні люди. Погода чарівна. Середина лютого.
Друзі, вертаємося з доставки, їдемо вже назад. У нас ще сьогодні дві доставочки. Ось такі наші чудові Карпати. Дуже гарна природа. Якщо вас цікавить такий тракторець, ми теж з радістю вам привеземо прямо додому на подвір'я. Як би це нам не було складно і далеко. Ну, з дорогами, на жаль, у нас є певні труднощі. Природа чарівна. Сьогодні дуже гарна погода, субота. Ось зараз вам покажемо краєвиди. Такий невеличкий перевал. Ось, дивіться, які мальовничі Карпати. Тож, друзі, знімаємо для вас ще нові відео. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!